Чоловічі кардигани на гудзиках UP2Fashion Німеччина. Одиничка вартує лише 245 гривень. Актуальний товар, актуальний лот і класна ціна. В лоті 8 позицій, 1960 гривень вартує весь лот. Тут будуть представлені два кольори. Зараз вам їх покажу. Це ось такий темно-сірий і світло-сірий. Подивіться, як вони виглядають на модельках. Можуть бути в упакуванні, можуть бути без упакування, можливо, з бірочками. Давайте подивимось по складу одразу. Темно-сірий 50 бавовна, 50 поліакрил. Світло-сірий аналогічний склад. Оекотех стандарт 100 означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, безпечні для алергетиків. Розміри у нас від емочки до XL, а якщо точніше, емочки буде 2, елічки буде 2, XL 2, XXL 2. Класний розмірний ряд, базовий колір такий у нас буде, класний фасончик, вони прямого крою йдуть, на гудзичках, можна піддівати під якісь футболочки або лонгсліви. Класно та стильно виглядає. На рукавцятах ось така в'язочка йде, понизу аналогічна в'язочка, гудзики, все гарно зроблено. Ось такий воріт тут, V-образний, можна так сказати. Там. Нагадаю, від емочки до XXL, класний розмірний ряд, актуальний товар. Звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.